Усім привіт, дорогі друзі, дорогі мої друзі, дорогі підписчики. Сьогодні я вам хочу зробити обзор на таку ігру під назвою Call of Duty Battlefield. Вот так. Я не викладу на її ссылку, тому я вам покажу, як вона називається і який вона має вигляд в грі в Play Market. Я її скачував саме з нього. Вот. Вот тут. Вот. Вигляд. Как? Вот. Найти її можна вот таким способом. Прописуємо так. Неважно, якій мові. Call of Duty. Call of Duty. Battle. Да, думаю, так. Нет. Зараз я гляну, як воно остаточно називається. Ба. Т. Добре. Попробуємо ще разочок. Так, найду, думаю. Вот. Більше візьму, може, там буде. Блін, ще не вибиває. Ну. Блін, люди, де вони є, ця Call of Duty срана? Зараз ще раз гляну. Батле. Батле. Да? Батле. Батле, вот так думаю. Щоб не тратити часу, ви собі можете і самі знайти. Головне, да, це покажу вам саму її фотографію. Отака. Качали її багато, не багатько людей. Так. Ну і що ж, покажу вам саму гру. Це ясно же, це всім понятно. Всі, так.
От така у нас йде загрузка ігри, отака. Звучок я уменьшу. Скіп. Да, страшно. Як пропустити її skip? Не нажимається чим то skip. Початок такий мене здивував, тому що тут не дуже графіка така на початку цьому. <laughs> Добре, так, ігра. Ну що ж воно skip нажимається? Це мене вже надоїло. Що це з нею? Ну, рекламки. Ні. О, да. Вот, сама игра, як бачимо. Single play, player є. Є в нас тут. Можна перекреслювати його далі. Настроєчки тут є. Sensitive це, типа, як вам сказати? Чим більше sensitive, буде більше вас не ворушитися. Так, ну, якось так скажу. Ну, ось так от. Так. Ну що ж, на single player заходимо. Яке нам тут дозволено, заходимо. Warehouse. І покажу вам, що ця ігра собою представляє. <clears throat> Магазинчик даже є.
Керування, да, не дуже удобно тут мені. Це стріляти. Зміна оружия. У нас тут дофігенько є. Графіка мене трошки якби удивила. Вон ці монстри всі йдуть. Ох, тут так неудобно грати, що це просто капець. Досить неудобно, я не знаю. Щось, короче. Рекламки ті. Ну, от так собі ця гра представляє. Якщо вам нравится це відео, ставте лайки. І з вами був Андрій. І ждіть нових летсплеїв, ждіть нового всього. Ну і ставимо лайки. Я її видалю, вона мені не сподобалась. А вам може сподобається, так грайте, насолоджуйтесь. Ну і всім пока. Ще не пока, ще в мене, бачите, удаляється. Все, пока.